Російські ЗМІ ще вчора ввечері повідомляли про те, що на залізничному мосту у них в Самарській області стався вибух, рух вантажних поїздів призупинили, принаймні тимчасово. Сталося це в суботу в місті Кінель, це приблизно за сорок кілометрів від Самари. Е, уряд регіону заявив, що на пульт диспетчера служби сто дванадцять надійшло повідомлення про сильний хлопок, як вони це називають. Близький до силовиків е, телеграм, який називається е, «База», повідомив, що вибух пошкодив острівці безпеки і бетонні конструкції мосту. Ну і джерела загалом цієї бази стверджують, що під час вибуху їхав по цьому мосту вантажний потяг. За даними відомими на цей момент, ніхто не постраждав. Російські так звані журналісти пишуть із посиланням на Куйбишевську залізницю, що рух вантажних поїздів тимчасово призупинено в Самарській області через, відповідно, незаконне втручання сторонніх осіб у роботу залізничного транспорту. На рух пасажирських поїздів і електричок цей загалом інцидент не впливає, але про наслідки знову ж таки будемо дізнаватися згодом, як і про те, що саме перевозили у тих вантажних потягах. На цьому фоні речник президента Сергій Никифоров заявив, що під час візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів американська сторона виявила величезну зацікавленість до плану перемоги, незважаючи на протилежні повідомлення в медіа, переважно закордонних, які писали про те, що у Сполучених Штатах, зокрема адміністрація Байдена, була не надто вражена планом нашого президента. Загалом, Никифоров заявив, що під час реакції на план перемоги України авторитетні західні ЗМІ підбирали різні епітети, типу прийняли з прохолодою, прийняли без ентузіазму, прийняли скептично, каже, це все неправда. Його прийняли з величезною зацікавленістю, його прийняли конструктивно і його взяли до роботи. При цьому речник додав, що президент Сполучених Штатів Джо Байден сказав, що дванадцятого жовтня на Рамштайні на рівні лідерів він уже повернеться з якимось рішенням і відповіді. Тому початок, як він каже, це обнадійливий. Я нагадаю, що цього тижня Bloomberg писав, що деякі західні посадовці намагалися знизити очікування від представлення українського плану перемоги, кажучи, що не бачать у ньому прориву. Wall Street Journal написали, що адміністрація Байдена занепокоєна тим, що український план перемоги у війні проти Росії не має всеосяжної стратегії. А загалом, за інформацією медіа, якщо брати до уваги все те, про що писали раніше, то цей план перемоги, який публічно, до речі, не розкривали, передбачає запрошення до вступу України в НАТО і, відповідно, зобов'язання Сполучених Штатів щодо постачання сучасного озброєння, причому ці постачання мають бути постійними. Але знову ж таки, за даними Bloomberg, західні країни вичерпують усі свої запаси, відповідно, не розуміють, як продовжувати фінансування України і надалі. Принаймні, де на це брати кошти. І впирається насправді ж не тільки в кошти, але й в саме озброєння, тому що їхні заводи не встигають виготовляти достатню кількість зброї для того, аби надавати Україні.
А забирати із не із запасів, а знімати зі свого озброєння насправді ніхто не хоче, тому що немає можливості попросити щось нове. Поки що це закрите коло, і якщо Байден говорить про те, що він дванадцятого жовтня на Рамштайні вже прийде з відповіді, з відповідями, ну то нам залишається хіба чекати до дванадцятого жовтня для того, щоб спостерігати. Але, забігаючи наперед, зараз міжнародна преса насправді скептично до цього ставиться, тому що навряд чи Україна зможе отримати щось нове, окрім того, що має зараз. Сергій Никифоров також заявив, що першим про першим про першими, точніше, про дозвіл Україні від союзників на удари вглиб території Російської Федерації західною далекобійною зброєю дізнаються самі росіяни. Він каже, що треба розуміти, що росіяни про це дізнаються першими, вони, а вже потім буде зроблено офіційне оголошення. При цьому речник зазначив, що остаточного рішення однозначного щодо цього питання поки що немає, але Зеленський провів переговори з усіма сторонами, від яких залежить це рішення, які можуть надати відповідні можливості. Це Італія, Франція, Велика Британія і, звичайно, Сполучені Штати. Якщо коротенько, насправді, пробігтися по цих чотирьох країнах, Італія сказала ні одразу, Франція поки що мовчить, Велика Британія сказала, що без Сполучених Штатів цього робити не буде, Сполучені Штати сказали ні. Це, принаймні, на цей момент. Можливо, як каже Байден, який приїде на Рамштайн дванадцятого числа, щось зміниться, а можливо і ні. За словами Никифорова, з боку України є сильний запит до партнерів з аргументами і усіма задачами, усіма викладками того, що саме нам на практиці дозволить досягнути цей дозвіл. Це, як каже Никифоров, сподівання є в Україні на те, що наші партнери на це, на цей запит або на ці сподівання все ж таки піддадуться. Бо поки вони думають, Росія переносить свої кораблі, переносить свої літаки, важливі бази подалі, ну тобто із зони або із радіусу дії цих далекобійних ракет. Тому це важливо робити якомога швидше. Але навіть попри це на території Російської Федерації залишається незліченна просто кількість, ну окей, не незліченна, це сотні об'єктів на території Російської Федерації в досяжності насправді далекобійних західних ракет, які можуть допомогти не те, щоб переламати хід війни, як називаються деякі західні медіа, але суттєво на нього вплинути. Ну і, звісно, ускладнити росіянам життя у цьому плані.